Величезний привіт в Zara. Рада вас вітати у новому відео. Дуже багато сьогодні новиночок буде. Базових речей я бачу, якихось таких в стилі бохо, вінтаж багато. Багато додавалося, багато новиночок. Ну, раз я йду мимо базових білих футболок, то скажу ціну 700 гривень. Котон з еластаном, така білесенька, і чорна, ідентична, теж в таку ціну є в рубчик, просто футболок базових навезли дуже-дуже багато. Прогуляємося по Zara, покажу вам. Ось врубчик 700 гривень, така класненька, м'якесенька і хороший склад. Тут котон, модал і еластан. І в чорному кольорі теж є, і в білесенькому є. Вау, скільки багато всякого класненького. Є просто в кольорі шартрез. Ось така яскрава, аж кислотна футболочка, вона і в чорному кольорі є. Теж така ціна 700 гривень. Вже появилися черевики осінні, лофери, курточки, джемпери, тренчі, купа всього, джинсів багато в темних кольорах, такі ще джемпери. В'язки в рубчик, такий приємний блакитний колір. 1200 гривень, а навіть є в складі 7% шерсті. Поліамід, акрил і шерсть. Отакий джемпер, кардиганчик на гузички. Я прийшла від цієї куртки оверсайз бомбер в розмірі XS, а вона така величезна. Такий оверсайз 2200. А така балоном знизу так підігнуто. І рукавчики так. Це шкірзам, але такий приємний, приємний на дотик. Він не зовсім гладкий, він так ніби по собі має такий узор вибитий. Ну, щось таке, ну класненький. На блискавку застібається. Треба міряти, тому що глибокий оверсайз. І просто футболочка, трафарет вже ніби зібраний, така імітація зношеності, імітація вінтажу, а навіть понизу, бачите, як зроблено. Типу з розривами, це ніхто не сидів і не різав, ну, порізали, але це промисловий момент, а не так, що хтось. Ось така футболочка, її ціна 700 гривень, 100% котон. Я вже показувала багато таку ціну футболочок тільки що. Є такі без принта, довга спідниця, тканина як балонієва, трапецією донизу, стягується в поясі, колір такий шавлії, 1600 гривень, поліестер і котон, і поліамід в складі. Ось така довжелезна вона, ця спідниця. Бокові кишені широкі, вони такі аж заходять на ту сторону. Лофери.
Лофери шкіра, коричневий колір. Прекрасно підійде навіть до такої спіднички. 2200 і знак шкіри. Це така м'якесенька класна замша, вони легесенькі досить. Подобається підошва, що не гладка, що не буде совгатися. Зацікавили черевики високі. На вигляд натуральна замша. Такий пісочний колір. Ось такі класні круті черевики, козаки. Підбори широкі. Дивлюся в розмірі 38-му. Всередині підкладка, така м'якесенька, з тканини і верх шкіра. І ціна, так, 119 доларів. Хочу побачити ціну в гривнях. Ціна 3000 гривень. Ціна зовсім невисока, якщо брати, що ціна була вказана в доларах, то я думала, що вони набагато дорожчі. Так, джемпери, ще кардигани такої цупкої в'язки, зелено-болотний колір з високим коміром. В'язка досить така об'ємна, в рубчик, акцентні гузички широкі і рукавчик отак розширений, він довгий, досить плечі приспущені. 1500 гривень, це 100% акрил. Ось така стильна річ, але не по низькій ціні. Дивлячись на те, що це акрил, ціни не є низькими. Спіднички в кольорі моко, як з органзи з підкладкою. Дуже красива тканина. Трапецію донизу я вже бачу. Вона трішки навіть нарядна, така спідничка. Ну, можливо, можна її поєднати навіть з таким брутальним кардиганом в'язаним, з якоюсь курткою-бомбером, з черевиками, козаками, тому що зараз така мода, не обов'язково елегантні речі низ поєднувати з елегантною блузою. А зараз це просто такий коктейль різних стилей змішують. 1600 гривень, а ліоцел, ну, непогано, ліоцел і поліестер, чуть-чуть, і підкладка 100% бавовна. Ось така спідничка. Багато в новинках таких об'ємних в'язаних речей, такої цупкої, важкуватої в'язки, 1200 гривень. Такий джемпер на короткий рукав, поліестер котон в шоколадному кольорі, який аж важко тримати.
Далі об'ємної в'язки 1200 гривень, акрил 100% в оливковому кольорі, такий гольф, така водолазка, така жилетка з високим коміром, з горловиною завернутою. В новинках жакети з ємним коміром. Комір 100% котон, мережево прошва. До чого той комір, не зрозуміло. Жакет дуже класненький. Ну, я знаю, що такі коміри носять, і їх ще використовують до інших речей, якби ось так, таке нашили. 3300, поліестер віскоза еластан, стандартна костюмна тканина. Цього жакету жакет непоганий, а комір дурненький. Це я, якби моя думка, до чого це не зрозуміло. Джинси. Просто прямі класні джинси, стандартні, без всяких розривів, потертостей, такі, які ви будете носити купу років. І ціна 1700 гривень. Тут вже жакети людські на один гудзик. І ще є класні топи в рубчик. Зараз все подивимося. 2600, поліестер віскоза еластан. Просто елегантний жакет на один гудзик. Він оверсайз. Я здивована. Я думала, це великий розмір, це розмір XS. А плечі такі широчезні, і ви будете йти, така XS. З вас це все буде сповзати. Ну, це така мода, тобто такі тренди. Є ще така блуза топ, трикотаж і тканина з таким коміром. Це такий іспанський ніби стиль, національний, з такими комірами. 950 гривень, 98 котону і еластан, і верху цей, це мережево прошва, це 100% котон. Красиві топи легкої в'язки з гіпюром 16 євро. Дуже багато новиночок є, тому якби багато цін ще є в євро. Класненькі. Ще такі джинси. Тут вже трішки вони якби не однорідний колір, не такий, як я попередньо показувала, але теж класні. Просто прямі джинси, вони вже мають трішки потертості по кишенях. Ну, такі джинси, як ми і носимо, як любимо. 1900 гривень. Які ремені.
Мають вигляд натуральної замші. Я схожу сумку показувала, який він широчезний. Такі ще кажуть, що це корсетні ремені, а вони досить добре підкреслюють талію. Так, це шкіра коров'яча 2200. Такий запах замші натуральної. Ось так буде з такою бахромою. Це не тільки пояс, а буде така бахрома ще. Це одинаковий ніби колір. Тут ніби гладкіша основа верхня, а тут ніби ні, але можливо так от. І які класні ланцюги. Аксесуарів багато досить, і вони дуже-дуже класненькі. Ось такий ланцюг. І ціна 949 гривень. Залізо і цинк. Просто срібло. А ось цей золото і срібло. Теж такий масивний ланцюг досить. 950 гривень. Сюди підійдуть сережки. Такі футуристичні, неправильної ніби форми. 700 гривень. Погляньте на цю розкіш, на цю красоту, на цю сумочку. Сумочка з сатину тримає форму і розшита бісером. Є довга ручка, вона захована всередині. Отака милота. Це вихідна сумочка на якийсь вечір. Кремовий колір 2200. Сумка тримає форму, дуже важко відкривається і є додаткова ручечка всередині. Можливо, вона з ланцюжком, не видно і неможливо витягнути однією рукою. І сережки сюди підійдуть. Вони як плетені з камінчиками. 849 гривень. Залізо і волокно рамі. Це сережки, це не кліпси. Ось яка красота. Зараз я туди підійду, а ще хочу показати топ в'язаний з розрізами боковими і з гудзичками. Тут можна розстібати, це такі металеві гудзички, він середньої щільності в'язки, такий топ. 1200 гривень, віскоза і поліамід. Кроп-топ короткий і класний. От я прийшла на цю локацію. Жакет оверсайз на один гудзик 2600, поліестер, віскоза, еластан.
Ось такий. Далі в'язаний джемпер 850 гривень в такому білизняному стилі. Чому я кажу, що білизняному? Бо він має такі елементи мережева і елемент має такого бантичка. Ось тут. Ой, ой. Дуже-дуже красивий. Сподобався мені колір, такий насичено червоний, такий аж до червоних маків. І поруч висить боді з гіпюру. Так, 1050 гривень, розкіш. Який красивий боді. Просто прозорий, як павутинка, легесенький, натягнеться на тілі і буде дуже-дуже класно. Так, отак розкладу. Красиво. І ось так боді. Щоб краще роздивитися, збоку ще застібається на дрібосенькі гудзички, щоб ви одягли його, і отут застібається теж. Але навіть немає отут ластовички такої, не знаю, це взагалі ненормально для нижньої білизни. Короткі рвані шорти джинсові і сукні слім з квіткою. Які класненькі шорти з високою посадкою, вони коротенькі, з розривами 1200 гривень. Це 100% котон. Ось так. Сукня з фактурного трикотажу і на грудях такі квіти. Так, я не розумію, це бретелючки чи це просто ці лямки, щоб висіло на вішаку. Ні, ця сукня без бретельок. Вставлені отут металеві такі смужки. Сама основа ось ця, це металева. Ось така сукня, вона просто така слім-слім, і на грудях такі квіточки з тканини. 1600 гривень. В складі бавовна. А ще лакові шльопанці з бантами на металевих підборах. Оці банти як силіконові, і оця штучка теж як силіконова, сама основна частина.
Шановні покупці, хто забув пакет в дитячому залі, підійдіть, будь ласка, до центральної каси. Дякую.
Шоколадний коричневий колір, вигляд вони мають дуже-дуже класний, але це навіть не шкірзам. Термопластиковий поліуретан, 1600 гривень. Тут навіть не шкірзам, а якийсь термопластиковий поліуретан. До цієї сукні було би ще красиво ось так сатинові босоніжки. Ці сатинові босоніжки підійшли би навіть і до такого топу, що я показувала в'язаного, і сюди. А до сукні, яку я показувала, теж би підійшли. Сатинова тканина і ззаду ось такий бант. Застібаються на тонесенький ремінчик. Ще такі висюлечки висять, ось так.
Ось так. 1600 гривень. Красивий топ, теж така тканина, як креповий трикотаж, як в сукні, але просто топ, лямки з мережева, з гумкою. Слім 1050 гривень, такого корсетного фасону. І досить цікаві сукні. Ви тільки погляньте на цю червону сатинову сукню, але вона досить цупка. Вона досить цупка. Ось так, 1600 гривень коштує така сукня. Таке відчуття, що підкладка з якогось синтепону, бо реально вона досить-досить цупка. Боки виділені, підкреслені бедра, і вона важкувата. Але це така тканина з такою основою. І є підкладка. Дуже цупка тканина. Поруч спіднички. Це вже більш класика. Коротка спідничка з цупкої тканини 1200 гривень, поліестер, віскоза, еластан. Костюмна тканина, можна з цим жакетом якби разом. Так. Короткий жакет, джинси, красиві сукні. З такої цупкої трикотажної тканини, ще кажуть, що це бандажна тканина. Вона слім, в обтяжку буде. З напівпрозорими вставками в талії. Ось така сукня. І виріз опускається на плечі. Вона довжелезна, слім досить. В довжині мідаксі. 1500 гривень, у складі поліестер, поліамід і еластан. Лонг, топ на довгий рукав, рукави в сіточку, і основна частина — це трикотаж спереді. А так все сітчаста тканина 950 гривень в чорному кольорі. Ну і червоні, і чорні топи без бретелей з цупкої тканини з підкладкою 1200 гривень. Костюмна тканина, віскоза і поліестер і еластан. Без бретелек і в чорному кольорі теж. Такі були на сьогодні новиночки бренду Zara. Всім дякую за увагу. Хто залишався в моєму відео до кінця, написав коментар, поставив вподобайку. Всім па-па!